Відзначу колектив Де Ес Ен Ес на Дніпровщині, зокрема тих, хто працює в Кривому Розі, допомагає берегти нормальне життя людей. Сержант Максим Залізний, майстер-сержант Олександр Махно, старший лейтенант Ілля Мустяцин.
Так, у своєму зверненні очільник держави Володимир Зеленський відзначив старання криворізького рятувальника на місці прильоту на Східному один ввечері дванадцятого березня. Ілля п'ять років працює рятувальником. І з початком повномасштабної агресії Росії роботи значно додалось. Окрім звичних посадових обов'язків, тепер виїжджають і на місця ракетних прильотів та ворожих обстрілів.
Останнім часом дуже багато схожих інцидентів у нас в районі, і не тільки в районі, ми катаємося і в сусідні райони, допомагаємо іншим частинам. Ну, ми вже звикли до цього, ми знаємо, як це робити. Ми постійно проводимо навчання, практики у нас якісь відбуваються, плюс практично на самих виїздах. Ми вже напрацювали ці всі моменти і ми можемо виконувати свої обов'язки якісно.
Замість колишнього довоєнного графіку роботи доба через троє, криворізькі рятувальники нині працюють за більш інтенсивним розкладом. Більше того, залучають додаткові сили для підсилення караулів. Щодоби на чергування заступає максимальна кількість людей про всяк випадок.
У зв'язку з тим, що останнім часом у нас дуже збільшилась кількість як пожеж, так і надзвичайних ситуацій, пов'язаних з ракетними обстрілами. Саме тому наш особовий склад постійно задіяний в цих надзвичайних ситуаціях, проявляє себе з найкращої сторони. Саме тому за цю злагоджену роботу керівництво Довгинцівського району сьогодні вирішило привітати наш особовий склад за їх рішучі дії при надзвичайних ситуаціях.
Роботу рятувальників у нинішніх умовах важко переоцінити. Зараз вони в повній мірі відповідають своєму головному професійному слогану «Герої без зброї». Тож в районі відзначили працю восьми ДСНСівців відповідними грамотами.
Хлопці наші працюють цілодобово, працюють для рятування людей, квартир і тому інше. Тому сьогодні ми привітали одних з найкращих, тому що я вважаю, що вони всі найкращі, вони всі проявляють максимальну тягу до того, щоб рятувати людей в нашому місті, в нашому районі. Тому велика подяка хлопцям і бажаємо їм всім здоров'я. На жаль, в Довгинцівському районі за останній час дуже багато неприємних подій. Саме ці хлопці приїжджають першими і допомагають нам рятувати людей і їхні квартири.
Яка б надзвичайна ситуація не сталася в Довгинцівському районі та Кривому Розі загалом, криворіжці можуть бути певними – оперативна допомога надійде максимально швидко в будь-якому куточку нашого міста. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.